Запорізька область – регіон, де зареєстровано понад двісті тисяч переселенців, а сама територія на вісімдесят відсотків окупована росіянами. Сьогодні область на порозі складного опалювального сезону.
Сьогодні максимально ми сконцентровані на тому, щоб забезпечити всі наші котельні когенераційними установками, які б у випадку перебої з електроенергією чи з якимись потрапляннями в об'єкти критичної інфраструктури були готові надавати можливість забезпечувати населення теплопостачанням.
Така установка – це комплекс обладнання, що працює за способом комбінованого виробництва електричної і теплової енергії або перетворює скидний енергетичний потенціал технологічних процесів в електричну та теплову енергії. Вартість однієї до двох мільйонів євро. Перша така в Запоріжжі з'явиться вже наприкінці серпня за рахунок європейських донорів. А всього установок буде дванадцять. Окрім цього, діє міська програма для придбання генераторів для О С Б Б. А у найкритичнішому сценарії в місті будуть спускати теплоносій.
У нас є перелік відповідальних осіб по кожному будинку. В разі, якщо при температурі зовнішньої, е, е, зовнішнього середовища нижче мінус п'ять градусів, по, е, протягом е, п'яти годин вони отримують команду по спуску е, теплоносія з внутрібудинкових мереж, і таким чином ми зберігаємо внутрібудинкові мережі, щоб вони не е, розморозилися.
В Запоріжжі багато переселенців, тож люди на відсутність світла особливо не нарікають. Мовляв, через російську агресію вже звикли до комунальних негараздів.
Ми переселенці з Гуляйполя, ми, нам там досталося без світла, без газу, без води, без нічого. То ми винуждені тут перебути, якось пережити, перетерпіти. Ми до цього ставимося спокійно, тому що лучшого вибору немає.
У нас не було відключень раніше, ми до цього звикли, це все було добре і файно, але з вчорашнього дня почалося відключення. Ну, з одного боку, звісно, що це не дуже зручно, а з другого, куди подінешся? Ситуація зараз така, що треба пристосовуватися. Отак от і будемо жити, що ж поробиш.
Я переселенка з Пологівського району, міста Токмака. Приїхали сюди вже більше, ну, коли на початку війни, війни. І з цими відключеннями світла просто, ну, якщо графік не буде чотири години, то це нормально для холодильника, щоб він не розморожувався.
Зараз рівень підготовки до опалювального сезону в Запоріжжі складає шістдесят відсотків. Це середній показник по Україні. З п'ятдесяти семи котелень є ті, які готові до подачі теплоносія на дев'яносто відсотків. Олена Селенко, Славко Твердохліб, Т В сім.